Мої хороші, доброго дня! Сьогодні я хочу вам розказати, як я їм конопляну олію. Вона зі мною в Аланії і конопляне насіння. Особливо е, у мене такий час, що я не маю коли готувати. Дуже і дуже багато роботи. То я возьму собі отаку файну, файну, таку здоровенну помідору. Дивіться, опа, опана. Бачите, яка вона? Аж капає сок з неї. Подивіться. Ось. І що ми робимо? Ой, а пахне як. А хлібчик чорний, мої хороші. І що я зроблю? Я конопляну насіннячко. А це ще підходить, наприклад, до вечері. Якщо ви, мої хороші, не маєте часу, коли вас, на вас нападає голод. От я кажу не їсти після шести, а на вас голод все рівно нападає. І вам важко. І тепер цю всю справу полиємо конопляною олійкою. Ось так, мої хороші. А тепер, мої любі, скуштуємо. М-м-м. Не перевершено. Це будуть їсти і ваші діти, і ви. Що буде у вас відбуватися? Вас, що ви будете їсти це постійно, у вас не будуть боліти сустави, ноги. Це перше. Саме перше. У вас буде здорова шкіра, у вас перестане випадати волосся, у вас будуть здорові нігті. Дивіться, такі, як у мене. Бачите, ще й красиві. Мої хороші. А якщо ви це будете їсти на постійній основі, тут усі омеги. Омега три, омега шість, омега дев'ять. Це одне із перших. А ще маса мікро- та макроелементів. Ось коли ви п'єте лисичку, ось у мене вона є, вам обов'язково треба буде їсти таке. Ви похудаєте, ви свій кишечник очистите, мої хороші, ви від паразитів очиститесь, а це вам дасть сили, що вам не хотілося їсти. Ось, щоб ваш організм наситився. І чим більше він насититься, тим краще. Передозувань немає.
М-м. Неперевершено. А ще хочу сказати, що у нас часто буває, що треба зачекати, тому що олію для пані Марині спеціально давлять. Спеціально я шукаю дату, тому що от у мене за п'ятнадцяте квітня. Чому? Якщо мене сім місяців, то вона буде вам допомагати, але не так, як оця. Тому, мої хороші, відбувається те, що відбувається. Давлять її в Сумській області. І там постійні, постійні <clears throat> тривоги. Тому що там постійно бомблять. Ви знаєте і без мене. Тому, мої хороші, я не можу гарантувати. Вона може бути три, чотири, п'ять днів, ну не більше. Але люди працюють для того, щоб ви отримували на свій стіл отакі чудові, неперевершені продукти. Тому зачекайте. Ви чекали стільки років, здобували свої хвороби. А день, два, три, п'ять нічого не дасть. Ви отримаєте супер свіжий продукт. М-м. М-м. Дівчата, у вас алергії, як ви це почнете їсти постійно, у вас алергії не буде. Точно. А кишечник вам скаже дякую, а піджелудочну вас просто буде обожнювати. М-м. А цукор буде падати, ви будете стака- скакати, порхати, ви будете позитивна, ви будете тільки дарувати людям добро. Папа, мої хороші.